Для 7 класу з алгебри за темою многочлен, подібні члени многочлена та їх зведення, степінь многочлена. Як бачите, у нас обсяг матеріалу великий, є над чим попрацювати. Отже, давайте не гаяти з вами часу, одразу перейдемо до вивчення сьогоднішньої теми і дещо згадаємо з попереднього матеріалу, який ми вже вивчали, який нам добре відомий, який допоможе нам при вивченні сьогоднішнього уроку. Що таке одночлен? Ну, логічно, да? Якщо ми будемо говорити сьогодні про многочлен, то було б непогано згадати, що таке одночлен. Так ось, одночленами називають числа, букви, їхні степені й добутки. Пам'ятаєте, ми з вами на попередніх уроках про це говорили. Хто не пам'ятає, може поставити це відео на паузу, перейти подивитися попередні, згадати і потім повернутися сюди. Далі, як перемножити два одночлени? А дуже просто. Щоб перемножити два і більше одночленів, треба знайти добуток їх коефіцієнтів. Коефіцієнти — це у нас числа були, да? Потім помножити степені з однаковими основами, це ми теж з вами робили, і до добутку дописати множниками степені з різними основами. Написано багато, але коли ми з вами розв'язали приклади, там було все набагато простіше. Далі, що ще згадаємо? Які з виразів є одночленами? 5аб в квадраті. Ми тільки що давали з вами визначення, а тепер використаємо ці знання. От які вирази є одночленами? 2х в квадраті мінус 3, 0,2p квадраті q в кубі і 60 мінус аб, і 0,4 є в квадраті m в четвертій. Згадуємо, для того, щоб в мене був одночлен, в мене повинно бути, може бути число, може бути буква, може бути степінь і множення між буквами та числами. Але ні в якому разі це не віднімання, не додавання. Тому вираз 5аб в квадраті — це у нас одночлен. Да? У нас є число, у нас є ось коефіцієнт, у нас є букви, у нас є степінь, не обов'язково, але він у нас є, і це у нас одночлен. 2х в квадраті мінус 3 не є одночленом, бо там є дія віднімання. Це неприпустимо. 0,2p в квадраті q в кубі — це теж одночлен, відповідає стандартам і вимогам. 60 мінус АБ це не одночлен, дія віднімання. 0,4 є в квадраті m в четвертій — це у нас одночлен. Все, без проблем. Далі. Вкажемо подібні доданки. 6х додати 3y додати х додати 12. Подібні доданки, які мають однакові числові множники. Що у нас? Однакові — це 6х та х. До 3y пари немає, до 12 теж немає пари.
M в квадраті додати n в квадраті додати 4m в квадраті додати n у кубі. Що у нас тут однакове? Правильно, m у кубі. Ой, m в квадраті. І 4m в квадраті. От вони однакові. А n в квадраті і n у кубі, вони трошечки <laughs> відрізняються показниками степеня, і з ними зробити нічого ми не зможемо поки що. Ну, а тепер щодо нової теми. Означення многочлена. Що це таке? Многочленом називається сума одночленів. Вуаля, елементарна логіка. Тобто одночлени ми з вами згадали, що це таке. Тепер, якщо я буду додавати одночлени, то я отримую многочлен. Наприклад, 4х додати 7y складається з двох одночленів 4х і 7y. Да? Далі 5а в квадраті додати 12аб, додати 8b в квадраті складається з трьох одночленів. Ось цей багаточлен такий. Одночлени, з яких складається многочлен, називаються членами многочлена. От я тільки що їх називав, да, коли ми розбирали з вами. Ну, а многочлени, що мають 2 і 3 члени, мають спеціальні назви. Відповідно, двочлен і тричлен. Ось у нас з двох складається, значить двочлен, складається з трьох, значить три член. Ну і далі 4, 5, <laughs> логічно, да? Все інтуїтивно зрозуміло. Означення подібних многочленів. Подібними членами многочлена називають подібні доданки многочленів, вони можуть відрізнятися лише коефіцієнтами. Тобто, як ми з вами говорили про подібні одночлени, тут у нас так само. Воно десь подібне. Дивимось, 4а в квадраті помножено на b, мінус 3аб, додати 2а в квадраті b, додати 8, додати ba в квадраті. Так, дивимося, що у нас тут однакове. 4а в квадраті b, 2а в квадраті b і ba в квадраті подібні члени. Чому? Тому що коло кожного з них є а в квадраті і є b. Зрозуміло? Тут у нас тільки а і b. От було б а в квадраті, тоді б це був подібний член. Вісімка немає тут а в квадраті b. Подібні члени многочлена додаються. При додаванні подібних членів їх коефіцієнти складаються. Що таке коефіцієнт? Це число, яке йде перед буквами. 4, 3, ось 2, 8, тут одиничка. Зазвичай ми її не пишемо, але вона тут є. Згадали? Добре. Стандартний вигляд многочлена. Ну, тут аналогічно до того, що було стандартний вигляд одночлена, коли ми писали спочатку число, а потім букви у степені. А многочлен записаний у стандартному вигляді, якщо всі подібні члени додані і записані в стандартному вигляді. Тобто привести в стандартний вигляд многочлена треба розібратися з усіма його складовими. Дивимось. Такий є многочлен. 5 додати 12а в квадраті b, а, мінус 4а b, а помножено на а, додати 5а в квадраті b, мінус 2. Скільки в нас тут членів? Раз, 1, 2, 3, 4, 5. Ну, якщо врахувати, що тут є множення між багаточленами. Раз, 2, 3, 4, 5, 6.
Можна і так сказати. Тепер треба їх привести в стандартний вигляд, тобто я їх повинен їх зібрати докупи. Дивлюся, у мене 5 і мінус 2. Вони подібні, бо тільки числа без букв. 12а в квадраті BA і 4а BA помножено на А теж подібні. Чому? Тут буде А в кубі Б і тут буде А в кубі Б. А от А в квадраті Б немає собі подібного у даному виразі. Виконую дії. 5 відняти 2 буде 3. Тут я записую 12а в кубі b мінус 4а в кубі b. Тобто я зібрав їх усі докупи, виконав дію множення. Додати 5а в квадраті b. Ну і тепер я можу записати 8а в кубі b, 12 відняти 4 8, додати 5а в квадраті b і додати 3. Бачите, я їх записав, як потрібно, у порядку спадання степенів многочлена. Що таке степені многочлена, зараз поясню. Степені многочлена в стандартному вигляді називаються найбільші зі степенів одночленів, які входять до нього. Отже, коли ми пишемо стандартний вигляд числа, ми починаємо з найбільшого степеня і до найменшого. 2а в 5 b в квадраті мінус 5а в кубі b в квадраті, додати 3аб в квадраті, додати аб мінус 2. Розглянемо, де який у нас степінь. Розберемо окремо по одночленам. Це у нас якого степеня? Сьомого. Щоб знайти степінь одночлена, потрібно додати показники усіх, що є. Значить, тут 5 додати 2 – 7. Тут у нас 3 додати 2 буде скільки? 5. А додати Б. Y, 1 додати 2 буде 3, бо коло А є перша степінь. А, Б тут друга степінь, 1 додати 1. Ну, а тут нульова степінь. От такий порядок, стандартний вигляд. Від найбільшого степеня до найменшого. Звертаю вашу увагу, що деяких степенів може не бути, вони шостого, немає четвертого, але це не принципово, я їх записую поступово. Даний член є многочленом сьомого степеня. Бачите, я знайшов найбільший і саме за ним з'ясовую, який степінь даного многочлена. Тобто я не повинен додавати ще й степені окремих одночленів. Цього потрібно вже не потрібно робити. Давайте розв'яжемо з вами вправи. Теорія – це добре, але якщо ви вмієте її використовувати на практиці, то ще ліпше. Зведемо подібні члени многочлена. Дивимося. 4а в квадраті b мінус 3аб в квадраті мінус а в квадраті b додати 2аб в квадраті. Так, що у нас тут подібне? Ну, а подібне у нас там, де а в квадраті b і аб квадрат. От я їх запишу поруч. На 4а в квадраті b мінус а в квадраті b. От я їх зібрав в одних дужках і в других дужках мінус 3аб в квадраті додати 2аб в квадраті. От я їх виписав окремо, щоб не заплутатись. Бо саме складне в таких виразах – це не заплутатись. І тут потрібно бути дуже і дуже уважним.
Ви можете робити все правильно, а десь втратили одну цифру чи один знак, і все, у вас відповідь не така, яка потрібна. Тому будьте дуже пильними. Це по-перше. По-друге, я вам пропоную бути дуже уважними під час розв'язання вправ і на моїх відеоуроках. Бо я, коли розв'язую приклади, я роблю спеціально помилки. Для того, щоб перевірити, як ви уважно дивитесь мої уроки. Той, хто побачив помилку, зупиняє відео і пише в коментарях. Олександр Борисович, на 5 хвилині 12 секунді у вас написано А в квадраті, а повинно бути написано А в четвертій. Якщо ви правильно знайшли помилку, я тисну вам вподобаєчку. Добре? Якщо ви уважно прослухали весь урок, не почули, не знайшли жодної помилки, то так, пишіть в коментарях, що Олександр Борисович в даному відеоуроці помилок немає. Якщо ви правильно це стверджуєте, то я теж тисну вам вподобайку. Англійською мовою лайк. Оцінку ж я не можу вам щоденника поставити, а от лайк під вашим повідомленням з задоволенням поставлю. Взагалі, можете не соромитися писати коментарі до відео, пишіть ваші враження від уроків, побажання щодо наступних відеоуроків. Можете запитання залишати, може вам щось незрозуміло. Я без проблем відповім і з задоволенням з вами поспілкуюся в коментарях. Добре? Чекаю на вас, на ваші коментарі. Ну, а тим часом я продовжую розв'язувати приклад, від якого я трошки відволікся. Значить, що 4а в квадраті b мінус а в квадраті b. Значить, тут є коефіцієнт, він дорівнює одиниці. 4 відняти 1 буде 3. А в квадраті b. Тут у мене що мінус 3 додати 2 буде мінус 1, а в квадраті b. От я записав. Все чудово. Далі. 10а мінус 6b додати 5c мінус 4d додати 9а мінус 2b мінус 8c мінус 2d. Ух ти, треба звести подібні члени многочлена. Зведемо їх. Значить, з буквою А у мене ще є 9а, з Б у мене що мінус 6 і мінус 2b, з С у мене 5c і мінус 8c, з Д у мене мінус 4d мінус 2d. Що я роблю? 10а додати 9а буде 19а, мінус 6b мінус 2b буде мінус 8b, 5c мінус 8c буде мінус 3c і мінус 4d мінус 2d буде мінус 6d. Все я розв'язав, звів до подібного члена. Звертаю вашу увагу, тут у нас перша степінь, да, А в першій, Б в першій, С в першій, Д в першій, тому немає різниці, в якій черзі записувати. Можна за алфавітом записати, як я зробив А, Б, С, Д. Це не принципово. То не є помилка. Вправа 7.2. Зведемо многочлен до стандартного вигляду та вкажемо його степінь. Давайте спробуємо. 12х в квадраті помножено на 3xy мінус 2xy помножено на 3y у кубі x додати 12 xy, x.
Так, давайте перед тим, як ми будемо шукати подібні, давайте ми виконаємо множення всередині. Бачите, тут є х в квадраті х, тут є y, їх можна перемножити. Y, але й числа. 12 помножити на 3 буде 36, х в квадраті помножити на х буде х у кубі, y залишається. З першим ми розібралися. З другим 2 помножити на 3 буде 6, х помножити на х буде х в квадраті, y помножити на y в кубі буде y в четвертій. Супер. І 12 так і залишаємо, х в квадраті y. Дивимося, чи можу я щось звести. Ще. Х в третій y, х в квадраті четвертій, х в квадраті y. Ні, нічого вже зводити я не можу. Тобто тут треба було тільки перемножити і зводити, додавати, віднімати немає що, тому що в них букви в різних степенях. Далі. Далі даний многочлен шостого степеня. Чому я так стверджую? Дивимось, тут третє і перше це 4. Тут 2 і 4 – 6. Тобто 6 поки що найбільше. 2 додати 1 – 3. Тобто 4, 6, 3 найбільша степінь 6. Тому даний многочлен є многочленом шостого степеня. Чудово. Наступний приклад. 3а в квадраті АБ мінус 4а в квадраті b в квадраті b в квадраті мінус 6аб помножено на 2а плюс 5а в кубі b помножити на 0,4 АБ в кубі. Ху-ху-ху. Давайте поступово, не спішити з вами, щоб не зробити помилки. Дивимося, у першому одночлені, з якого складається, нас можна перемножити А. Тому я так і зроблю. 3а в кубі b. Далі 4 залишається, а в квадраті залишається, b в квадраті на b в квадраті буде b в четвертій. Я записую. Тепер 6 помножити на 2 буде 12, а помножити на а буде а в квадраті b. Додати 5 помножити на 0,4 буде 2, а в кубі на а буде а в четвертій, b помножити на b в кубі буде b в четвертій. Дивимося, що тут можна зробити. Тут а в третій b, а в квадраті b в четвертій, а в квадраті b, а в четвертій b в четвертій. Все. Подібних тут не залишилось, додавати, віднімати немає що. Тепер вираховуємо, який у нас степінь. Значить, тут у нас 3 додати 1 – 4. 2 додати 4 – 6. Так, 6 поки що найбільше число. Тут буде 3. Ні, все-таки 6 найбільше. 4 додати 4 – 8. Ага, значить, даний многочлен восьмого степеня. Все. Бачите, якщо робити все поступово, не спішити, все без проблем записується і знаходиться. Вправа 7.3. Зведемо многочлен до стандартного вигляду та знайдемо його значення при вказаних значеннях змінних. Ух ти!
Так, мінус 4а в кубі додати 10а в квадраті, додати 8а в кубі, мінус 12а в квадраті, додати 5а, якщо а дорівнює мінус 2. Так, мінус я не буду підставляти поки що число, я поки що переведу до стандартного вигляду. Значить, я бачу, що в мене і а в кубі можна об'єднати, буде мінус 4а в кубі додати 8а в кубі. А в квадраті можу звести 10а в квадраті мінус 12а в квадраті і 5а, для якої не знайшлось подібних доданків у даному виразі. Мінус 4а в кубі додати 8а в кубі, це буде мінус 4а, а буде просто 4а в кубі. 10а в квадраті мінус 12а в квадраті буде мінус 2а в квадраті і додати 5а. Записав. Все, записав в стандартному вигляді, бачите, найбільший степінь, менший і ще менший. Все. Тепер треба знайти його значення при мінус 2. Значить, я замість а пишу мінус 2. Тобто 4 помножити мінус 2 в кубі, мінус 2 помножити на мінус 2 в квадраті, додати 5 на мінус 2. Так, мінус 2 в кубі це мінус 8, мінус 2 в квадраті це 4, 5 помножити на мінус 2 буде мінус 10. Виконую дії, у мене тут буде мінус 32, тут мінус 8, мінус 10, і того я отримую мінус 50. Все. Таким чином я розв'язав і виконав вправу 7.3. Далі з теорією ми розібралися, задачі деякі розібрали. Якщо вам мало задач, то надсилайте свої задачі, які я розв'яжу під час вечірніх стрімів, без проблем. Значить, дивилися ігрові стріми, да? Дивитесь. Ну, а тепер <laughs> ще дивитися стріми з алгебри, геометрії та фізики, де я буду розв'язувати задачі, які вам не зрозумілі. Значить, ви мені вказуєте обов'язково назву предмета та клас. В даному випадку 7 клас алгебра, можете 7 клас геометрія, 7 клас фізика. Ну, ті задачі, які ви не розумієте, наприклад, пропустили тему, урок або задали складне домашнє завдання. Надсилайте назву автора підручника, в різних школах різний підручник може бути. Надсилайте, за яким ви навчаєтесь, номер завдання конкретно вас цікавить і треба розв'язати, ну і мову якої надавати пояснення. У мене на каналі виходять уроки українською і російською мовою. Тобто є такий самий урок російською мовою, така сама презентація, тільки текст на російській мові і пояснення там на російській. Тому і стріми я буду проводити на двох мовах і пояснювати як українською, так і російською мовою. Зручно вам українською, пишете українською. Російською, значить російською. Це не проблема. Де ви можете залишити таке повідомлення? Ну, у нас в групі у Фейсбуці, посилання на неї буде в описі під відео, натиснете там показати більше. У групі ВКонтакті теж є посилання під відео. Або в коментарях просто до цього відео пишете і без проблем я звідси заберу. І під час стріму буду це розв'язувати і пояснювати. Ви мене будете уважно слухати і записувати в зошит. Добре? Добре. Ну а тепер невеличка музична пауза, після якої ми продовжимо працювати і отримувати оцінки.
І так, відпочили трошки. Покатались на лодці, да, по цьому озеру невеличкому. А цікаво, чи хтось впізнав з вас, що це за місцевість, що це за парк такий? Хто знає, хто впізнав, напишіть, будь ласка, мені в коментарях, як називається ця місцина. Якщо правильно напишете, з мене вподобайка вам. Якщо ви знаєте місто, де розташований це місце, <laughs> скажімо так, я теж поставлю вам вподобайку натисну. Отже, назвіть мені, що це за місцевість і в якому з міст вона розташована. Якщо правильно, то отримайте вподобайку. Якщо у вас є бажання прорекламувати, показати власне місто, селище у наступному відеоуроці, надсилайте фотографії відповідні в нашу групу ВКонтакті та в Фейсбуці, посилання на які є в описі до цього відео. Тільки не забудьте підписати, що за місто або селище ви прислали на фото. Добре? І потім я розміщу в одному з наступних відеоуроків. Ну а тепер вперед за оцінкою, тестові завдання. Хто зі мною вже не перший раз, той знає, що Олександр Борисович учнів без оцінок не відпускає. Ну ви ж працювали, правильно? І оцінку повинні отримати гарно. Значить, що являє собою тест? Це файл 2-3 МБ, не потребує встановлення. Просто скопіювали і запустили. Є тема тесту, відповідає темі сьогоднішнього уроку. Чудово. Нас чекає 11 питань, 15 хвилин, супер. Більше хвилини на кожне запитання, думати не передумати. Сьомий клас алгебра, правильно. Ну, я вводжу свої дані, щоб комп'ютер знав, хто тестується. Починаємо. Що у нас тут є? Запитання, варіанти відповідей, номер запитання. Я можу контролювати ход, скільки я вже відповів, скільки в мене ще залишилось, скільки часу залишилось на виконання тесту. Як таймер завершиться, закінчиться, тест буде закрито і виставлена оцінка. Також запитання можна пропустити, да, якщо ви не впевнені в відповіді або забули, це не є помилкою, потім можна повернутися і надати відповідь правильно. Добре? Все, поїхали. Степенем називається сума кількох рівних множників, різниця кількох рівних множників, добуток кількох рівних множників. Що?
Правильно, добуток. Далі. Щоб перемножити два і більше одночленів, треба степень з однаковими основами перемножити. Так. Множники степенів з різними основами просто записати. Так. Знайти добуток їхніх коефіцієнтів. Теж правильно. Вашу увагу, всі варіанти відповіді правильні. Буває і таке. Нічого незвичайного в цьому немає. Стандартний вигляд многочлена починається з числового множника буквеного виразу. З чого? З числового множника. Що називається многочленом? Добуток одночленів, відношення одночленів, сума одночленів. Яка правильна відповідь? Правильно, сума одночленів. Прийняти <laughs> відповідь. Чи є вираз 5а мінус 3b многочленом? Так чи ні? Ну, це да, многочлен. Ми з вами давали означення. Відновіть визначення, встановивши правильну послідовність. Це число або числовий одночлен буквений вираз. Так, одночлен – це число або числовий буквений вираз. О, відновив. Так, а в степені n помножено на а в степені m дорівнює а в степені n поділено на m, а в степені n мінус m, а в степені n помножено на m і а в степені m додати m. Яка правильна відповідь? А в степені m додати m. Відновіть визначення, встановивши правильну послідовність. Які можуть відрізнятися лише коефіцієнтами, подібними членами многочлена, називають подібні доданки многочлені. Так. Подібними членами многочлена, це перше, називають подібні доданки многочлені, які можуть відрізнятися лише коефіцієнтами. О, правильно. Приймаємо відповідь. Вкажіть степінь даного многочлена. 5а в кубі b в квадраті додати 2х в квадраті y у сьомій. П'ята степінь, 14, дев'ята чи друга? Яка правильна відповідь? Дев'ята. Приймаємо відповідь. Відновіть визначення, встановивши правильну послідовність. В стандартному вигляді називається степенем многочлена найбільший із степенів одночленів, які входять до нього. Так. Степенем многочлена в стандартному вигляді називається найбільший зі степенів одночленів, які входять до нього. Все, відновив. Вкажіть стандартний вигляд многочлена 3а в квадраті b, а в кубі. Ой, b. Значить, 3а в кубі b, 3аба в квадраті, 3аа ба. Який стандартний вигляд? 3а в кубі b. Це правильна відповідь. Але я хочу тут зробити спеціально, щоб дещо для вас продемонструвати. Ось це правильна відповідь 3а в кубі b. А я виберу 3аа ба. Бачите, у мене ще 10 хвилин залишилось, я вже все відповів. Тобто я міг в 3 рази довше відповідати, все одно б я встиг прийняти відповідь. Що я бачу? Я отримую максимальний бал 10 балів. Можна і 12 налаштувати, можна і 5 балів, це не принципово.
10 правильних відповідей з 11. Бачите, система дозволяє зробити одну помилку і все одно мати максимальний бал. От. Переглянемо звіт. Значить, в звіті в мене вказують. Його можна зберегти, по-перше, по-друге, роздрукувати на принтері за потреби. Вказується тема, вказується, хто проходив, скільки тривало тестування, скільки задано запитань, скільки правильних відповідей, яка оцінка. Бачите, учня немає роботи на листочку чи в зошиті, яка б підтверджувала його оцінку. А у вас є звіт, який це без проблем підтвердить. Тут все вказано. І ще цікаво, що у нас тут вказується, що обрана неправильна відповідь. Бачите, я ж зробив помилку. І розумний учень зможе проаналізувати, де він помилився, і зрозуміти, яка була відповідь правильна, в чому він помилився, і надалі таких помилок не припускатися, що є дуже чудово і корисно. Правильні відповіді не виводяться, щоб інші не списували, бо почне підказувати, якщо не бачите правильні відповіді. А такої можливості немає. Запитання йдуть у випадковому порядку в даному тесті, і відповіді генеруються теж у випадковому порядку. І списати за принципом 1А, 2Б, 3В тут не вийде. Так, ну якщо вам сподобалось моє відео, тисніть вподобаєчку. Вам не складно, мені приємно, я буду бачити, що вам подобаються мої відеоуроки, що вони вам потрібні. Це буде мене надихати створювати і далі, і більше відеоуроків для вас. Розповідайте про відеоурок та канал своїм друзям. Ви можете розповісти у реальному житті, можете надіслати свою віртуальну сторінку життя, будь-яку соціальну мережу, де ви зареєстровані. Також підписуйтесь на канал. От, можна тут натиснути по ходу відео в будь-який час, а можна на червону кнопку під відео. До речі, для тих, хто ще не знає, що ставити вподобайки, тиснути і підписуватись на канал можуть ті, хто зареєстрований на Ютубі. Ну, придумали логін, пароль і зареєструвалися. От, і можуть підписуватись на свої улюблені канали. І я щиро сподіваюся, що канал Топ-Школа буде серед ваших улюблених каналів. Також приєднуйтесь до наших груп у Фейсбуці, ВКонтакті та Твіттері. Чим більше нас в групах, тим більше наш віртуальний клас. Ну а колегам я можу запропонувати придбати і скористатися презентацією і тестами, які я вже показував, і використовувати під час своїх уроків. Пряме посилання буде в описі до відео, ну, на даний відеоурок. Ну а на сьогодні в мене все. Дякую вам за увагу. До зустрічі на наступних відеоуроках. На все добре!